Вітаю, друзі! Сьогодні 26 січня 2025 року. То що цікавого відбувається у світі? Знаю, що ви пам'ятаєте, друзі. Ставимо вподобайку, поширюємо відео та коментуємо. Ваші коментарі для мене дуже важливі. Події, що відбуваються у світі, можна розглядати під різними кутами зору. Від ситуативного аналізу конкретної події чи навіть просто фрази, наприклад, якогось політика або лідера думок, намагаючись зрозуміти їх ці події чи слова через тактичні та стратегічні ознаки, аж до концептуального рівня. Всіх нас, безперечно, цікавить наше майбутнє. Ну, бо війна. Всі ми хочемо знати, як та коли вона закінчиться. Ми обговорюємо це в колі своїх друзів та близьких людей і можемо чути різні прогнози та сценарії. У когось вони обнадійливі, у когось песимістичні. Складніше з об'єктивними прогнозами, бо для цього треба мати реальну об'єктивну інформацію. А така інформація доступна лише тим, хто безпосередньо занурений у процес. І відповідно від такої людини ви, правду, не дочекаєтесь. Бо якщо людина безпосередньо занурена в процес, то вона не має права розголошувати інформацію. Але час від часу з'являються так звані інсайди, тобто хтось комусь щось сказав, розраховуючи, що такий інсайд стане відомий широкому колу. Тому його і розголошують. Часто ви можете чути фразу «Мені стало відомо від дуже поінформованих людей, що…» і далі вам щось розповідають. Особливо таким способом подачі інформації грішать, наприклад, Гордон або Арестович, є ще старий кегебіст Швець, який нібито сидить у США. Всі ці люди хайпують на такому роді інформації. Що таке хайп простою мовою? Це якесь твердження, що викликає великий інтерес у широкого кола глядачів. Мета хайпу буває різна. Від бажання залучити побільше підписників, а це, як ви розумієте, суспільний вплив, до зливу дезінформації, як правило, потрібної ворогу і у вигляді потрібному ворогу. Вони, ці хайпомети, безперечно, не називають джерело своєї інформації, посилаючись на якусь втаємниченість. Виникає питання, з якою метою такий інсайд зливають? Досвід показує, що такі інсайди – це переважно дезінформація. А от з якою метою така дезінформація зливається, треба аналізувати у кожному конкретному випадку. Ну от знав Гордон, що перед Новим роком хтось з Москви полетить у Вашингтон проводити підкилимні переговори. І видав цю інформацію під вигідним самому собі соусом. Нібито він і тільки він знає втаємничену правду про те, що 31 грудня 2024 року закінчиться гаряча фаза війни. Як вона закінчилась, ви всі бачите. Він вами маніпулює, а ви продовжуєте його слухати. Ну, бо людям завжди, на жаль, приємніша більше солодка брехня, ніж гірка правда.
То що робити? Кому вірити? Я вірю вже, вибачте, тільки власній інтуїції. Слухаю всіх, і ворогів, і демагогів, і нормальних аналітиків. Так от, якщо знаходитись в такому інформаційному потоці постійно, тривалий час, та мати деякі відпрацьовані технологічні прийоми для аналізу інформації по відділенню брехні свідомої чи популістичної від більш-менш об'єктивної інформації, то тоді можливо інтуїтивно уловлювати тенденції розвитку подій. Тому, друзі, намагаюсь ділитися з вами тією інформацією, яка є цікава мені і, впевнений, цікава багатьом з вас. Якщо вам цікаво, як я коментую ті чи інші події, ну або факти, напишіть в коментарях і, звичайно, поширюйте моє відео. Так український контент буде мати більше шансів потрапити до людей. Ось, наприклад, Трамп, який, як ви пам'ятаєте, обіцяв закінчити війну за 24 години. Зіткнувся з реаліями життя. Одна справа робити передвиборчі обіцянки, а інша так званий реалполітік. Трамп робить заяви, що проведе переговори з Путіним. І Путін, звичайно, не проти зустрітися, бо зовсім вже втомився від зустрічей з Кімом Корейським чи оцими дрібними попрошайками-шістками Москви Орбаном та Фіцо. Йому хочеться солідних зустрічей. Ось, наприклад, Фіцо викладає свої думки.
A Ukrajina nikdy nebude, nikdy nebude v NATO. A keď počúvam v poslednom čase vyjadrenia viacerých politikov, bude mať aj obrovské problémy so vstupom do Európskej únie. Hoci my patríme do tej skupiny krajín, ktoré hovoria, že rozširovanie Európskej únie je nevyhnutné, je potrebné a každý, kto splní podmienky vrátane Ukrajiny, má právo sa stať súčasťou Európskej únie.
А в цей час, між іншим, у Словаччині все більше і більше набирають оберти акції за відставку цього Фіцо. Але вернемось до Трампа. Він зіткнувся з ситуацією, коли з Москви йому дають прямо зрозуміти, що вони не відмовляються від своїх планів та бажань щодо України, а у Трампа за спиною стоять гарантії, видані Сполученими Штатами Україні. Хай хоч часто на словах, але слова, не підтверджені діями, нанесуть іміджу Америки вкрай серйозної шкоди і створять ще більше проблем. Та й незважаючи на той факт, що Трамп тільки но виграв вибори, його неоднодумці в республіканській партії та демократи, що програли вибори, тільки чекають, щоб той своїми діями дав їм шанс для критики. А можливо й більше жорсткої політичної боротьби аж до питання імпічменту. Адже життя продовжується, і демократи одразу після програних виборів почали готуватися до нових, наступних.
Однією з таких помилок може стати призупинення надання Україні фінансової допомоги від США на 90 днів. Нібито такий термін Держдеп взяв, аби з'ясувати, куди та як витрачаються кошти. З одного боку, їх можна зрозуміти, бо корупція в Україні вже перейшла всі межі, в тому числі в питанні розкрадання цих американських ресурсів. А з іншого боку, коли Трамп говорить, що він не хоче, аби гинули люди, то таким призупиненням допомоги він може тільки збільшити кількість жертв. Щоправда, є інформація про те, що це не стосується військової допомоги. Будемо бачити ближчим часом. Але якраз в цей момент саме вам, громадяни, треба думати. Перше, згадайте, як ви своєю інфантильною байдужістю сприяли розквіту корупції в країні, обираючи демагогів. Кажу за весь час 91-го року. Друге, коли вам зараз погано, то згадайте, що ті, кого ви обирали, ті, хто розкрадав країну 30 років, продовжують це робити і зараз, в умовах війни. І ви до того маєте безпосереднє відношення. Ви своїм голосом їх легітимізували, а своєю байдужістю дали їм відчуття безкарності. От вони й крадуть. Хоча президент Сполучених Штатів Трамп похвалив Україну за вміння використовувати підтримку Заходу у вигляді постачання озброєнь. Одночасно він зробив вислів про Путіна, дуже різкий, і, як не дивно, це показали по РосТВ.
Listen, I really think Putin is a strong leader, and I respect that.
Я действительно считаю, что Путин сильный лидер, и я уважаю это, но он играет в плохие игры, а это всегда плохо заканчивается.
But he's playing some fucked up games, and this game's always ends in a fucked up ways.
Мы все помним историю Саддама, Чаушеску и, конечно, Каддафи, которому воткнули лом в задний проход.
We all remember how it ended for Saddam, for Ceausescu, and of course for Gaddafi. He got a fucking pipe shoved up his ass. That's a nasty way to go, let me tell you.
Страшная смерть, я вам скажу. Но именно так оно и заканчивается.
But that's how it ends sometimes.
Так что, Владимир, давай не доводить до этого.
So, Vladimir, let's not take it that far.
Водночас він запропонував свою стратегію припинення війни – зниження цін на нафту. На думку Трампа, якщо позбавити Росію прибутків від продажу нафти, її можливості фінансувати війну різко скоротяться. Тут Трамп просто видав, звичайно, ледь не таємницю Полішинеля. Інше питання, що Байден на це не наважився. Ідея отримала позитивну оцінку у Києві. Іншого й не могло бути. Зеленський заявив, що нафта залишиться ключовим фактором для досягнення миру та безпеки. І, звичайно, сподіваємось, що ціна на нафту буде знижена, ну, хоча б до 30 доларів за барель. Ця цифра нижча за собівартість видобутку нафти на Московії і значить, що вони будуть змушені торгувати в мінус. З єдиною метою – зберегти клієнтів в надії на нетривалий час зниження ціни на нафту. Бо якщо низька ціна на нафту буде триматися довго, тут маємо на увазі місяцями, можливо, весь 25-й рік, то бюджет Московії трісне, адже він більше ніж наполовину складається з прибутків від продажу нафти та газу. Між іншим, алюміній російський теж під санкціями.
І хоч Кремль відреагував скептично, прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков підкреслив, що російська економіка продовжує справлятися з санкціями. Водночас країна, за його словами, має гроші для фінансування як військових, так і соціальних витрат. Ми ж знаємо, що слова московитів треба сприймати просто навпаки. Якщо вони кажуть, що не нападуть, значить, точно нападуть. Якщо кажуть, що у них економіка справляється з санкціями, о, значить, економіка має великі проблеми. А сам Вова Путлер сказав наступне.
А с нынешним президентом США у меня всегда были деловые, исключительно деловые, но в то же время прагматические отношения такие и доверительные, я бы сказал. И я не могу не согласиться с ним в том, что если бы он был президентом, если бы у него в 2020 году не украли победу, то, может быть, и не было бы того кризиса на Украине, который возник вот в 2022 году. Хотя известно, что Трамп, будучи президентом, в первой своей итерации <clears throat> ввел тоже <clears throat> значительное количество, на тот момент самое большое количество ограничений, санкций против России.
Тут зараз зверніть увагу, як Вовочка прогнувся перед Трампом. Просто повторив слова самого Трампа в надії отримати від того схвалення, а говорячи простою мовою, підлизнув Трампу. В той сам час Росія відкинула ультиматум Трампа. Наступний хід за Вашингтоном. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков публічно відкинув вимоги нового президента Америки Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні. Зухвалу заяву представник російського МЗС зробив у коментарі державному агентству ТАСС. Дипломат Московії дав зрозуміти, що Кремлю дуже не сподобалися сигнали, які почали надходити з Вашингтону після інавгурації Трампа. Він сказав так: "Я хотів би спочатку зрозуміти, на якій основі американська сторона збирається рухатися до врегулювання збройного конфлікту. Якщо на основі тих сигналів, які ми чуємо в останні дні, то це не вийде ні за 100 днів, ні більше". Це його слова. Фактично, Москва його вустами відкинула ультиматум лідера Сполучених Штатів. Нагадаю, 22 січня Трамп через соцмережу звернувся до диктатора РФ Володимира Путіна.
Well, we want to see OPEC cut the price of oil, and that will automatically stop the tragedy that's taking place in Ukraine.
Він закликав його якнайшвидше укласти мир з Україною та припинити агресію. В іншому випадку, пригрозив президент Сполучених Штатів, Росія зіткнеться з новою хвилею жорстких санкцій. Крім цього, Трамп пообіцяв знизити світові ціни на нафту, що поставить Росію у скрутне економічне становище.
Воювати агресору стане набагато важче. Але не однією економікою переймається Трамп. Він звинуватив Росію у крадіжці гіперзвукових ракет і технологій.
And so we have a lot of power.
How come they have hypersonics and Russia has hypersonics? We don't. Are you ready?
Because during Obama's administration,
За його словами, за правління Обами дуже погана якась людина передала Москві креслення, через що Сполучені Штати досі не мають гіперзвукової зброї. Трамп вже наказав про створення своєї турбогіперзвукової зброї. А The Telegraph пише, що Трамп, щоб закінчити війну в Україні, може використати 330 мільярдів заморожених російських активів, погрожуючи передати їх Києву для закупівлі американської зброї. Тим часом ворог просунувся на Донеччині, у Великій Новосілці, біля Дачного та Удачного, Нової Єлизаветівки, Макіївки, Табаївки та Западного. Про це повідомляє ресурс Deep State. Та московіти не припиняють атакувати мирне населення України по всій території нашої країни. Ось днями вночі Київщину бомбили. Загинуло троє цивільних, бо шахед влучив у багатоповерховий житловий будинок. І це відбувається просто регулярно. Ось Вишневе під Києвом теж удар. Так само шахед, так само житловий будинок. На відміну від московитів, наші сили оборони, якщо й б'ють, то по військовим або критичній інфраструктурі, яка задіяна у війні. Ось так прилетіло на черговий НПЗ, в цей раз Рязань. А місцеві вийшли погрітися біля благодатного вогню. Схоже, щось таке серйозне відбувається, бо нещодавно вночі Путін приїхав у Кремль, просто посеред ночі. Можливо, Трамп позвонив? А в цей час у Німеччині Україна повинна перемогти у війні та повернути собі всю територію. Про це сказав кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц. До речі, невдовзі саме він може стати новим канцлером Німеччини і передати нам крилаті ракети «Таурус». Ті, що піснув передати нам Шольц. Хочеться поставити крапку сьогодні наступним висловом. Тупоголові кремлівці на колінах приповзуть на переговори через 6 місяців після введення Трампом нових санкцій проти РФ і посилення допомоги Україні.
Тупоголовим кремлівцям, що справді йдеться про, ну, мабуть, якщо вони будуть продовжувати цю всю гру далі, про тут давайте знову згадувати Трампа, який сказав, що ну, якщо Зеленський готовий, і для нас така позиція Трампа, в принципі, позитивна, а Путін не готовий, тоді що я буду робити? Я тоді буду вводити оті самі санкції, про які ви згадували, і я буду допомагати Україні зброєю. Ну, а це означає, що тоді від такої заяви, я думаю, нам треба відрахувати десь, ну, може, місяців 6, і після того ми з вами можемо навіть укласти парі, що від такої заяви через 6 місяців Росія приповзе на переговори і скаже: не бийте нас сильно.
Про це сказав екс-глава МЗС України Володимир Огризко.
Ну що ж, життя триває, точиться війна.